Володимир, дякую вам за надану допомогу нашій військовій частині, що немало е, примножить і підсилить нашу певну оборонну здатність. Знак нашої подяки вам, прийміть невеличку подяку від нашої частини за надану допомогу. Дякую вам за допомогу.
Е, Я також хочу сказати трошки слово. Е, У нас е, в країні у хлопців є тільки дві дороги: або йти захищати нашу країну, або допомагати. Е, Я вважаю, якщо я не захищаю країну, то я маю допомагати їй. Е, Допомагати хлопцям, які захищають. Е, Нехай ці блоки, які ми закупили, буде майбутнє укриття побудоване з них. Е, Нехай це укриття захищає хлопців. І також хочу звернутися до всіх хлопців, які на сьогодні не в лавах Збройних сил України. Допомагайте, будь ласка, тому що тільки разом ми можемо е, побороти нашого ворога. Все.
Разом до перемоги. Дякую.
Да, дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.